Це що, головний мандрівник? Луна.
Ай, нассяла.
Тепер дам. Я вже всіх познімала. Так, у нас вже десять нуль три, і ми вже виходимо. А куди ми виходимо?
На вулиці.
Да. А їдемо в Краків.
Хряків?
Хряків.
Ага, через двадцять минут.
Да.
Кстати, да.
А сімсот двадцять сім не їде, да? Ми їдемо в Краков.
Oh, yeah. Ну так лучше. А? Видно?
Ми їдемо відпочивати.
А вас не знаю, видно чи ні.
А так.
Да, ви.
Просто.
Ага, справа.
Воно, мабуть, пише просто наступну станцію.
Да, да.
Oh, yeah. Ми що, вже їдемо?
На ноль пять снимай.
Да.
Експлуатувати таке слово.
Ну, пошла Наташу.
Чуєш, а що це таке?
А диви, вон які альтанки, отам знімають. Дивіться, Наташка, бачимо трикутні домики.
А, ого.
Ну.
Красиво.
А де це ми вообще? Дивись точку, дай.
Що? А ви що, кудись опоздуєте?
А хлопати будете?
Да, ми як люди в самольоті стоїмо,
А хлопати будете?
Да.
стоїмо в проході, ждемо, коли трап підгонять.
А хлопати по краї.
Быстрее буде.
Щоб першому вийти.
Краків зустрічає.
Я там немає, вона тільки включає.
Сміються.
Я...
Може сімнадцять годин довгий шаг.
У нас два блогера в сім'ї.
Ага. Ми приїхали. А ти почитати.
Нарешті.
Опа, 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 цель номер один. Не, не вижу препятствий. Вау, як красиво.
І того скільки вийшло? Ми в десять вийшли, чотири з половиною години і... Так, це щось негарне, красне. Такий перший вид. Трошечки.
Ясно.
Диви. Так, дідушка щось все переграждає. Він хоче відео.
Починаю
Уа.
Welcome to home.
Дякую. О, тут навіть нема порожика.
Перше враження.
Да, ми ще не знали, яка буде. Вау!
Ну, мої пожелання ніхто не учел.
Тут така. Ні, ну трошки окремо. Ну це не самий худший варіант, що був, ну.
Ні, ну в принципі, трошки окремо, ну.
Я просив, щоб була барна стойка, у них там були такі варіанти.
Ні, та окремо. Да.
Боже, як класно!
Зайка, даже балкон є.
Вау!
О, даже ванна, а не душ, так. І ванна, і душ.
Чуєш? Та це можна тут набирати ванну спокійно.
Да, прикинь. У вас вихід на балкон і у нас.
Ти чув, там і ванна, і душ?
Да?
Да, я теж хочу подивитися.
Ого. А це типу можна так воду точити нормально.
Можна пити каву ранком.
Охуєнно, охуєнно. Наташа, ти...
А що ми будемо далі робити?
Сейчас підемо дивитися Краків.
Будемо відпочивати трошечки, а потім підемо дивитися.
Будемо пити воду.
Водку. <laughs>
Та ні, я б такий, конечно, щоб не пив, ну бокальчик пивка можна випити.
Так може там є безалкогольне.
Та по-любому есть.
Ну, просто головне, щоб було вкусно, ну, типа, його, якщо його там варять. Отак.
Може, да, може, в них є якась безалкогольна карта.
<laughs> Ні, вони посміються і отак от зроблять. Надо трошки відпочити, перевдіться, наверное, освіжитися, да, і йти дивитися Краків. Ну, ти його бачила вже триста мільйонів раз.
Пить воду.
Але все одно так душевно.
Ну, каждый раз як перший раз.
Да. А їм покажемо перший раз. Підемо ввечері на набережну. Ой.
А я вже... Ти дивись, Наташа влог знімається.
Да.
Хенде хо.
Надо
Отут. Хай. Чи ти пристав?
О, о. О, все, чокнули. А що, тепер можна жити? О.
Короче, я создаю группу. Ой.
Покажи.
І ти потім мені всі фотки і відео скинеш.
Окей.
А?
Дивіться на Ютубі.
А я?
О, о. Що?
Наверное, немає.
Ну, людей, кстати, ще не так багато.
Що є, то є.
Це я тобі кажу.
Назбираємо.
А, я.
О, о. М.
Как красиво.
Да, тільки жалко, що все-таки там реставрація. Да?
Ничего, все равно красиво.
Да.
Вау.
Бачиш, вже мужчина стоїть з е, скринічкою.
Що думаю? Та думаю, але перше не
Що, що, що?
Ну,
Я не знаю.
щоб ми там ще щось дивилися.
Дивись, дивись, як правильно, як ти думаєш.
Диви, які красиві ті ручки чи що це на двері.
Ага.
Ой. А це що таке?
Handmade. Thank you, thank you.
Угу. Да, бо ніхто про людей не подумав.
Там я.
Да. Щоб було підтвердження, що ми тут були. На що веде екскурсовод?
На гори дивимося, дивимося там гори. Клас.
А ви що, екскурсовод?
Сюда, сюда.
Сюди нам дам.
Нам туда.
Розкажіть щось, історію якусь цього місця.
Ну, це замок Вавель. Ну і все, в принципі, на цьому можна повествование закінчити.
Ну, це головне і єдине.
Гарно, да?
Да.
Добре, вилізти. Вилізти сюди і їдемо. А ми зараз там дойдемо, там буде видно.
А ти сфоткала так? А, так.
Так, тебе є.
Десь би як на фотку, то не можеш.
А хочеш моїм фоткаєшся?
Та в мене нічого.
Нас трошки видно було.
Як я?
Але так красиво.
Ні, так гарно, да.
Що тут таке вообще?
А, ото молот нормально.
Де?
Ото!
Да, я сначала подумала, что кабинка падает.
Ну, це йому сказав.
Вулкан.
Ну,
Ну там не було під наклоном. <laughs>
а тут дуже опасно. А,
Знаєш, я щось не можу поняти. Це що зараз модно без лівчиків ходити і сіськи вивалювати, типа, наверх?
Зараз модно.
да.
Ні.
Одні всі ж.
Та ні. Це ж, мабуть, коли цього Папа Римський приїжджав.
А, може бути.
Тут дуже багато людей, як мурашки.
Ну да, це вони прийшли скуплятися. Бач, білий,
Ого. Білий марш якийсь.
білий марш.
Ого.
Люблю тебе.
І я тебе дякую.
Дякую.